Добрий день, дорогі мої! Сьогодні неділя, двадцятого серпня дві тисячі двадцять третій рік. Ми зупинилися на годиннику тому, щоб подивитися, що зараз одинадцята година, я обід так швидко не готовлю. Але так як сьогодні неділя і ми зараз тільки почнемо снідати, то обід у нас буде трошки пізніше. А зараз я вам хочу показати, як я роблю лазанью. А для того, щоб зробити лазанью, треба підготувати соус. Як ми робимо соус? Беремо баняк. Я сказала, беремо баняк, в баняк кидаємо салчичу, такі ковбаски і ребра. Кинули. Вони в мене заморожені, я їх ніколи, я витягнула з морозилки, помила і кидаю просто в баняк. На це все лию соус помідоровий, пасату, салсу, як я говорю. Виливаю повністю всю, всю банку, всю, всю ту пачку. В тій пачці є пів е, грама, пів кіло, пів кілограма. Тепер я, як завжди, чисто кровна галичанка і думаю ту пачку. Пачку ми помили, бачите, повна пачка води, виливаємо сюди воду. Ще трошки так полочимо, як я то люблю робити, правда, не над баняком і не розливаємо, так як я. Виливаємо, дивимося, цієї, цієї салси і води, здається, нам мало. Відкриваємо ще одну таку пачку. Беремо другу пачку, розрізаємо так само, можемо зараз розрізати так, що порозливаємо, але то нічого. То є вода і все решта. Бачите, розрізали. З двох сторін я розрізала. Я хочу взагалі оце забрати. Дорозрізаємо. Кидаємо це до цієї пачки вже не видно. І бачите, скільки в нас є? Тепер ми доливаємо. Що це є? Думаю, півпачки вистачить, півпачки вистачить. Ми долили півпачки і тепер до повного баняка доливаємо води. От так ми долили води і поставили на вогонь. Трошечки посолили. Ну, приблизно таку щипку. Переколотили.
Переколотили. Щось воно тут впало, певне. Пластмаса. Точно. Окей. Переколотили. І лишили, накрили кришкою. Оцією, напевно. Накрили кришкою, поставили на малий вогонь і на тому хай вариться. Наш, наша година минула. Наша пасата зварилася. Тому ми зауважили, тому тримаємо телефон на годину, на годині, щоб ви бачили, котра година. Отак вона нам зварилася. Зараз я вам покажу, як вона виглядає, коли я її візьму. Вона у нас ні густа і ні рідка. Могла, треба, могла бути ще трошки гуща, було би смачніше, але ми вже її виключили. І в нас зварилося м'ясо. Зараз подивимося, чи воно зварилося, може ще не зварилося, будемо доварювати. Салчича з ребрами нам зварилася. Ми її витягаємо звідси. Витягнули. І починаємо робити нашу лазанью. Для лазаньї в нас є отака паста. Називається паста сфолья, фрешка для лазаньї. О, фрешка це свіжа для лазаньї. І це тісто ми кладемо на стіл. До нього ми маємо ще моцареллу. Отак вона виглядає з другого боку, зараз я її відкрию. І починаємо. Візьмемо собі тільки щось таке, не знаю що. Ложку.
Чекай, чекай.
Ми готові зробити лазанью. Для лазаньї нам потрібно соус помідоровий, моцарелла, базилік, тісто і м'ясо. І сама форма. Форма от у мене така. І я забула грано падано, парміджано. Починаємо. Набираємо хохлю. Отої всієї рідини, якої ми зробили. Тут мене дуже видно, ну ладно, хай буде, яка є. І робимо далі. І кладемо листочки оці тістові. Дві штучки. Окей. Поставили, так? Тепер ти, ти знімай оце перший, перший, перший оцей. Тільки от, оце м'ясо. Оце Отак. Оце ми так накидали потрошки, небагато. Отака в нас спека, що багато всякого м'яса і всяких, всяких таких, всяких ніхто їсти не годен. Так що ми їмо так, як ми їмо. І заливаємо оце все, заливаємо соусом, поправляємо собі його отак. За, ще з цього боку заливаємо і залили. Все. Окей. І накладаємо слідуюче, слідуюче тісто. І знов так само. Можемо цим боком.
І повторюємо.
Отак. Накладаємо. І останнє тісто, яке ми накладаємо. Окей. Зараз що ми робимо? Виливаємо все те, що у нас лишилося отут. Окей, все виливаємо. Дуже не люблю м'ясо зверху, поставимо його під низ. І це також під низ. Це поправимо гарно і зробимо отак, щоб воно було все втоплене в суго, в соусі. Я все говорю суго, але мені так чомусь так зручніше. Не знаю чому. Ну, але так як є. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо зверху, кидаємо пару листочків базиліку і парміджано. У нас парміджано немає, грано патано. У, то, то саме uguale. Окей. Досить. О. О. Отак воно у нас все вийшло. Закриваємо фольгою. Робиться все швидко. Окей. Отак ми закрили, беремо, направда гарячу, і несемо в духовку. Запихаємо в гарячу духовку. І на хвилин п'ятнадцять закриваємо.
Все, ми витяг... витягнули нашу, нашу, що ми того готували, вже забула.
Лазанья.
Лазанью нашу витягнули з форного, кладемо на стіл, подивимося, що вийшло. Бо гаряча. О, відкриваємо. А, у. І отака вона в нас вийшла. Так. Тепер що ми робимо? Беремо, щось беремо, щоб її, по-перше, попробувати. А на перше в нас є юшка. Зараз ми.
Ча, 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 не треба зробити фотографію.
Так. Отака в нас лазанья вийшла. Тепер ми її. Треба, може, я не знаю, зараз подивлюся. Вона у нас дуже якась делікатна вийшла цього, цього разу. О. Ну і таку, яку ми любимо. Окей. Може би треба було ще її трошки поварити. Ну нічого, буде в нас така лазанья. Ось. Ось така в нас вийшла лазанья. Треба ще трошки варити, щоб того соусу не було. Так вона вже зварена, тільки соусу є багато соусу. Ну, але так як ми любимо соус, то нам добре з цим соусом. От не знаю, чи варити ще, чи хай буде таке. Хай буде таке. Наша лазанья трошечки зарідка, її треба ще поварити. Ну, варити ми вже не будемо, тому що у нас так її люблять їсти. І ми будемо її їсти таку, як вона є. Отака вона у нас вийшла. Дуже смачна. Окей, пробую. М-м, дуже смачна. На перше у нас бродо, юшка, розсіл курячий з локши, локшиною із рису. А на друге у нас лазанья. Хліб, масло і все решту, що хто любить. Я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Хай вам буде добре, хай буде мирне небо над головою. До зустрічі. Підписуйтеся і кладіть лайки. Вчіть мене щось. Вчіться в мене чогось. На все краще.